Всім привіт! Вітаю у грі Ostriv. У нас п'ятнадцята серія. І ми продовжуємо розбудовувати наше поселення. Так, у попередній серії ми нарешті побудували кам'яницю. Так, ми перейшли цей берег, на цей берег, от по цьому мостику, і побудували ось таку кам'яницю. Також минулого випуску, минулої серії ми побудували ще одну соливарню, але не додали туди тягових тварин. Зараз ми це поправимо. Так, давайте цього ми на забій відправимо. А ось цих двох бугаїв по три роки, точніше вже волів, відправимо сюди робити нам сіль. Також в минулій серії ми поставили в чергу будувати декілька складів. От, всі вони розташовані в районі, де у нас торговий склад і торговий причал. От поки відбудуються, думаю, варто продати що-небудь. Поташ, у нас нема поташу. А купити залізо поки що не потрібно. Вапно також поки не потрібно. Добре. Так, один склад є, другий є. Так, швиденько вони склади будують. Так, ми частіше за все продаємо з цього складу. Давайте подивимося. Вугілля ні, вапно ні. Одяг, мабуть. Поставимо поки що тут одяг. Поставимо тут теплий одяг, мабуть. Ні, теплий одяг ми ще не продаємо. Поставимо тут. Ну, давайте будемо тільки одяг накопичувати. Поставимо тут дві з половиною тисячі, нехай буде. А тут ми поставимо сіль. Сіль ми точно з того складу продаємо. Так, десять тисяч. Добре. Можемо скопіювати звідси, до речі, тут. Тут ми можемо поставити соняшник.
І пшеницю трішки для нашого млина. Пшениця. Але вільної пшениці у нас тут нема. Добре. Так, поставимо, я не знаю, там п'ять тисяч, наприклад. Нехай буде. Так, добре, будуємось. Угу. Так, у нас не вистачає підков. Металеві. Вугілля не вистачає. Давайте так зробимо. Добре. Так, надіюсь, що зараз з підковами буде легше. Так, є ще один коник. Можемо сюди його перекинути і зробити ще один віз і наняти ще двох працівників. Добре. Давайте ми тут. Сумно виглядає ця одна будівля. Пізніше ще заплануємо декілька. Так, цеглярня. Тут, точніше, цегла на сорок тисяч. Угу. Кора, кора, кора. Луг, небагато лугу. Давайте ми ще одну цеглярню тут побудуємо. Нам цегли зараз буде потрібно дуже багато. Так, і напевно ми будемо переносити ось цей, цю комору. Поставимо тут дві поруч, стратегічну і нестратегічну. Буде виходити цей будиночок. Ні, тут мені не подобається. Давайте тут поставимо. Так, добре. Все, тут ми побудуємо ще одну комору і перенесемо сюди декілька яток. Буде такий у нас міні-базарчик невеличкий. Так, що у нас тут? Ага, тут у нас вихід. Угу, добре. Зовсім невеличкий, буквально на пару яток.
Так, добре. І потім їх налаштуємо. Так, курятина. Добре. Одяг. В принципі, всі повні. Ось цю можемо звільнити. І о, так, знищити кабачок один. Добре, і знести. Вересень. Вересень. Зараз вони будуть скуповуватись тут. Так, знає. Ага, вони не встигнуть, напевно, побудувати. Ну, тоді потім попробуємо якось перенести. Подивимося. О, вже почалася закупка. Добре, нехай поки що будується. Так, в принципі, у нас все дуже добре розвивається. У нас вже майже під триста людей. Так, що наша гарбарня? Якусь одну порцію робить. Ага, їм не вистачає овечих шкур. М-м-м. І тим самим вони затримують баранчика. Давайте ми одного барана пустимо на м'ясо і одного вола. Так, у нас є маленькі, добре. Оцього також можемо відправити на м'яско. Добре. Так, що у нас по оборогах? Угу. Давайте ми все-таки, я не знаю, може збільшимо дітей, збільшимо платню. Все-таки я вірю в те, що ми можемо за допомогою дітей заготовляти сіно. Отак, що хтось заготовляє. Питання, чому такі маленькі партії? Тут у нас достатньо. Що у нас тут робиться? Тут немає дітей. Поруч. Цікаво. Добре, подивимося за тим пізніше, якщо щось нам на одне, на одну зиму мало би сіна хватити. Якщо не хватить, то буде дуже, дуже прискорбно.
Угу. Тобто, виходить, замість чотириста чи ні, чи двісті трави приніс і буде чотириста сіна. Ніколи не звертав увагу, думав, що має бути один до одного. Ну, добре. Що наші броварні? Так, алкоголь роблять. Нам не вистачає вже пшениці. Пиво роблять. О! Добре. Барвінкове. Приїхав до нас гонець і хоче борошно поташ. Угу. У нас нема поки що тут нічого. Але, як мінімум, ми на майбутнє поставимо тут поташ. десять тисяч. Так, і сюди, напевно, поставимо пиво і горілку. Добре. І пиво. Давайте поставимо по дві з половиною тисячі також. Добре. Прискоримося. Що ми будуємо? Ми будуємо цеглярню. Цегельню. Це чи, чи цеглярню? Як правильно? Цегельня. А я чомусь цеглярка завжди називав. Так, що у нас по робітниках? В принципі, вакансій нема, відсутнє житло. Угу. Так, зараз я підберу швиденько ще одну. Так, припаркую їх поруч, щоб вони гарно виглядали. І до вас повернусь. Так, вроді запланував рівно. Подивимося, як воно буде виглядати. Нехай будують. Ну і, в принципі, на майбутнє я би ще запланував тут. Так, кутову. Якось ось так. Кутову раз. Так, кутову два.
І, напевно... Так, і напевне... Хм-хм-хм. Арка з проїздом. Ага, тут не дуже вдалий для них проїзд, тобто ще одну треба відступати. Угу. Добре, потім подумаю. Нехай будуть поки що те. Це ми зарезервуємо, цю нехай будують. Будемо поступово будувати кам'яниці, бо на них вічно потрібно то каміння, то вапно, то ще якісь речі. Так, тут у нас всього і багато. До речі, о, можемо тут працівницю звільнити і курятину, курячі яйця поставити тут. Так, наймати тільки жінок. Що у нас тут ще було? Сало. Куди ж без сала? Така м'ясна лавка получиться. Сало і свинина. Так, сало і свинина. Добре. Тут жіночка буде працювати. І звідси ми її звільнили. Тут одну штучку сала знищимо. Добре. Ага. І випорожнити. Нехай яйця перенесуть потім. Угу. З одягом, до речі, де у нас ятка є? Ось тут. Звільняємо і випорожняємо. Так, тут все можна зносити. Так, добре. Що у нас, до речі, по збору врожаю? Все встигли зібрати тільки середина жовтня, а вже у нас весь врожай зібрано. Точно нам треба розширяти отут територію трішки. Наші лісоруби.
Так, зняти, позначити, позначити, дерева на збереженні, позначити на виробку. Добре. Еф два збільшуємо коло. Я не поставив їх на видалення. Я хотів тут поле поставити і щось вилетіло мені з голови. Планувати планував, але не зробив. Ну, нехай. Так, добре. Добре. Ще тоді ятку поставити треба. Буде виходити такий тупіковий базарчик. Так, тут ми будемо огородину продавати вже. М'ясо в нас є. Резерви в нас є. І буде ще з простими. З простими, з простою городиною тут дві ятки. Так, добре. Наносять у нас знову ж таки матеріали. Не будемо вже спостерігати, як вони тут будують. Ми в попередній серії дивилися, як будується кам'яниця. Так, тут у нас є ще один коник. Добре. Тачки зношуються. Ну, у нас, в принципі, є ремісники, мали би це все швиденько полагодити. Так, нам потрібно побільше кобил, щоб розводити з них, щоб розводити з них е- нових коників. Тобто одного коня мало би бути достатньо для цього, а кобил треба побільше. Так, що ми? Ми не встигли назбирати сіна. Що все-таки моя теорія про дітей сінокосів провальна, чи як? Хм. Цікаво. п'ять тисяч. Я надіюсь, нам хватить п'ять тисяч. Так, що я хотів зробити? Ага, налаштувати тут ось так. Ось так. Збільшити. Так, сушні можемо збільшити до чотирьох тисяч. У нас її достатньо робиться. Так, і гречки, думаю, до чотирьох тисяч. О, не тридцяти, а чотирьох. Добре.
Так, а тут що нам запропонує? Нічого? Ну, давайте пройдемося по списку. Самі. Так, буряк потрібен. Кабачки потрібні. Капуста потрібна. Так, добре. Морква потрібна. Цибуля. Хрін. Часник. Цибуля без часника не може. Часник. І ще щось ми пропустили. Так, картоплю ми не робимо. Огірки. Огірки. Добре. Купувати у місцевих. Добре. Поставимо вже їх по... Ну, знаю, у нас місто росте, давайте по чотириста. Добре. Суто комора з овочами буде. А цю ми поставимо на випорожнення. Випорожнити. Добре, жіночку звільнимо. Вибачайте. І поставимо, напевно, ось так, щоб з інших комор також доставляли. Давайте отак. Все, випорожняйте. Так, вже звідкись щось везуть. Надіюсь, звідси. Так, малину ми забираємо. Давайте так зробимо. Все, мали би все забрати звідси.
Стоп. Нам таке тут не потрібно. Нам потрібно тут буряк. Нам потрібен тут гарбуз. Нам потрібен тут кабачок і капуста. Добре, а тут нам потрібні морква, огірки. Морква, огірки є. Так, і, і, і. Цибуля і часник. Так, вроді все. Так, добре. Наймаємо жіночку. І тут також наймаємо жіночку. Все, везіть нам. Тут ми що робимо? Правильно. Жіночку звільняємо і звідси випорожняємо. І тут аналогічно. Все. Як коли тут звільниться, ми поставимо його на її на знесення. Добре. В принципі, все тут звозиться. Добре. Появляться тут галочки, тоді позносимо їх. Фух, думав, що це швидше буде. До речі, можемо цю коморку скопіювати і от сюди її. Мерефа. Добре. Що у нас купує Мерефа? У нас купує соняшникову олію. Будь ласка. Так, і сіль. Добре. Солі треба додати.
Добре. І олії також, думаю. Добре, хай тут буде поки що як є. Стоп, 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 стоп. Олія. Олія. Тисячу одноразово і все. Відповідно, ми сюди поставимо ще соняшникову олію. Комору треба. Забуваю. Так, у нас закінчиться тисяча сімсот тридцять третій рік. До речі, давайте глянемо на скарбницю. Мінус чотириста, бо ми тільки що закупилися. Точніше, ми продали, ну, мав би бути плюс. Так, податок на житло шістсот, на землю також. Статки п'ятсот п'ятдесят. Ну, в принципі, непогано. Що по ресурсах? Буряк трішки спортився. Коров'ячі шкури. Свинина. М'яса мало їдять. Цибуля, чесник. Ага, цибуля, чесник, портиться багато. Так, ми добудовуємо ще одну кам'яницю. Добре. Так, давайте ще швиденько пройдемося по нашій фермі. Тут добре, тут добре, тут більш-менш добре. Добре, добре, добре. Тут могли би щось зробити. Так. Орати. Орати. Ну, потім ми знову таки на шість років підналаштуємо. От, так ми, в принципі, рідко коли туди дивилися. Так, горілка, пиво є на складах. Так, і давайте подивимося, з якою швидкістю до нас заселяться нові мешканці. Добудовують.
Ну, в принципі, під це ми можемо завершувати серію. Так, знову ж таки, трошечки по селищу додали хатинок. Ну, в даному випадку тільки одну кам'яницю. Також у нас було трошечки перелаштування наших комор. От, і поналаштовували наші склади. Так. Тому в наступних серіях будемо це продовжувати. Я тут запланував дві кутових кам'яниці на наступній серії. Подумаю, як нам краще їх далі завертати. Планував е, робити це такими м- квартальчиками по чотири на чотири, щоб була, і всередині пусто. От. Ще не знаю, чи вони будуть в мене однакові, як в даному випадку, чи вони будуть різні. Будемо якось експериментувати, дивитися, як воно краще виглядає. От, і це все, в принципі, будемо вже в наступних серіях робити. Всім дякую за увагу. Гарного дня або вечора. Зустрінемося у наступних серіях. Па-па!